В цьому відео мова піде про акумулятори гелеві німецького бренду Electronicx. Це дванадцятивольтові акумулятори на сто і сто двадцять ампер. Отже, акумулятори серії Caravan Extreme Edition були розроблені для використання в мобільних будинках та для роботи і активного відпочинку в умовах відсутності електричної мережі, а також для використання в системах сонячних електростанцій. Відносно звичайних стартових А К Б гелеві акумулятори мають безліч переваг. Завдяки тому, що вони герметичні, не виділяють газів, їх можна заряджати і використовувати в приміщенні. Також ці акумулятори не бояться глибокого розряду і набагато швидше заряджаються. За допомогою інвертора струм з дванадцятивольтового акумулятора можна перетворити в двісті двадцять вольт і коли нема світла, користуватися електроприладами. Наприклад, зробити собі молочний коктейль. Звичайно, це був жарт. Зовсім не до коктейлей, коли нема світла. Зазвичай я використовую інвертор для газового котла. Виробник рекомендує розряджати на п'ятдесят відсотків ці акумулятори. Тобто для сто амперного це дванадцять і одна десята вольт, для ста двадцяти амперного дванадцять і дві десятих вольт. Звісно, це не обов'язково, можна розряджати і більше, але тоді зменшиться кількість циклів розряду заряду акумулятора. В такому режимі від сто амперного акумулятора можна взяти близько шістсот ватт енергії, від ста двадцяти амперного близько семисот ватт. сто амперного акумулятора достатньо для освітлення світодіодної роботи телевізора або холодильника близько чотирьох годин. Акумулятор на сто двадцять ампер зможе протриматись п'ять годин. Але для холодильника треба пам'ятати, що потрібен більш потужний інвертор, чим я показував. Але зазвичай я використовую акумулятор для живлення газового котла. Він також може працювати близько чотирьох годин безперервно. Це котел газовий, доволі старенький, італійський на двадцять вісім кіловат фірми Hermann Supermicro.
Для раціонального використання я вмикаю котел приблизно на одну годину на максимальну потужність. Це дає можливість підняти температуру в будинку приблизно на три градуси. В моєму випадку з дев'ятнадцяти до двадцяти двох градусів. Потім через три-чотири години, коли будинок охолоне, я вмикаю знов котел. Це дає змогу майже добу отаплювати будинок, і акумулятор зазвичай не розряджається більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Заряджається сто амперний акумулятор з п'ятдесяти відсотків до ста близько трьох-трьох з половиною годин. Використовую досить старенький прилад, що було в гаражі, то і взяв. В ньому є режими стандарт, А Г М і режим гель. Він шістнадцятиамперний, сам регулює потужність залежно від заряду акумулятора. Звертаю увагу, що підійдуть не всі зарядні, потрібно брати саме з режимом гель. Мабуть, в коментах ви мені напишете, що літій-залізофосфатний акумулятор набагато краще і ще довше буде служити і більше циклів. Так, це все правда. Літій-залізофосфатний акумулятор вигідно купувати, якщо ви плануєте активно користуватись, зробити потім після війни сонячну електростанцію або для активного туризму. Але не у всіх, мабуть, є можливість переплачувати в три рази за цей акумулятор. І не кожен, можливо, планує десять років ще їм потім користуватися в якихось своїх цілях. Даний акумулятор виробник дає мінімум п'ятсот циклів заряду-розряду без падіння потужності. Я думаю, що в принципі це цілком достатньо пережити цю кляту війну, цей блекаут. До речі, ціни на гелеві А К Б в Україні за останній місяць значно знизились. Ринок наситився, немає шаленого попиту. Отже, можна придбати за адекватну ціну. Під відео я залишу посилання на продавця. Дякую за перегляд. Всього найкращого. Все буде Україна!